Ольга!
Вона по капусту пішла.
Ганка, Зоська, Маруська, де ваш дідько носить, дивіться, які то файні люди, де? Ну!
Ой, люди добрі, а де то ми ще пригнали, може, то і Польща?
Яка Польща, Ганка, дивися, Залавські люди, вон, вон Садівські до мене на танці ходили, хлопці, ну, во, диви, які файні.
Ольга, та чого ти кричиш, та ти не на фермі. Розкрила список, як тая ворона, аж того всі пломби видно. Закрийся, бо ти повилітають. Вони тепер такі дорогі.
А я? Ну.
Ольга, та втріси писок на бороді, що вон вчорашнє єйко, йой.
Зоська, ти чогось вчепила яйко, я їла ще позавчора, що хочеш.
Та на ті шмінку намалюйся вардзулі, вон чесно посиніли.
Галю, вошу шребиха, та то мене так бик варгу вколов, рогом вдарив і так мені посиніли, що хочеш.
Галю, ти її не вір, то не бик, вона ще вчора так шпагатинки навалила, що й нині варки посині.
Ай, шпагатівки, Маруська, ти пила мою горілку.
Пила Ольга смердється дуже, певно, зваляся клала. Але можна.
Моцна, а то, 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 змаляси чи не змаляси, а як се вип'єш стакан такий во, то аж в очі вилазять.
Так, люди добрі, с- е, е, така моцна кропила, жуки всі поздихали.
Ганка, та вже починає якесь виступлення, про жуки, про горілку, йо, виступлення, що?
Шановні молодята, шановна інтелігенція, хочу ще перед вами замельдувати, хто ми є такі. Ми є баби з колишнього колгоспу «Довгий шлях до комунізму». А теперечки ми працюємо під новим гаслом, аби на шлях не трафив, аби ми ще вижили. І во ми є не прошені, не панівські, ми є звізди плебанівські.
Ми є звізди плебанівські, поклон.
Ганка, та нормальне виступлення, просвіщене.
А, просвіщене, люди добрі, що ви часом не думали, що ми дурні. То ми поїхали до вас і ще того в нас в поліклініці просвітили. Тут ще просвітили, тут ще просвітили. Та тільки діло дійшло до того бабєчого, як ми побачили там того Сергійка, вже так змотікали, ледве ті кірзаки за нами не встигали.
Та чихо, нам всі злапала, чуєте, люди добрі, корови за дійку, як летіла та Вольга, як кричить, гнати гальопом на виступлення аж до Дарохова, через тросі, той голубабу, чи що там, не знаю. О, ми так пригнали.
А, але маємо великий жаль, бо так воно, пане, трохи був побірені. Так сильно фермі став гаєрмова, гаєрмова, добре хоч маєтки взяло був.
Маруська, ти ся сказила чи що? Ну що, пририхтуйтеся, файно.
Так, мудрий.
Ну, все, три, чотири.
Шановна інтелігенція, шановні молодята, щиро здоровлю вас на тому збіговиську.
О, о.
Аби ваші свині корови були здорові, свині сі плодили, а корови сі дояли, а ми щоби з вами у вазі прибували. Життям аби ми Америку перегнали, на газ аби ми гроші назбирали. І нині від нашої показової групи бабів прийміть вітання. А показовими нас називають тому, деколи що треба показувати, то нас все там беруть.
А я? Ми неньким там показували. І першим номером нашої програми є пісня.
От.
Виконується вперше і для вас.
Підіграє на варках штучний бик Маруська.
Ольга, село ти не загазоване, та ще й не заасфальтоване, та треба говорити культурно. Підіграє на варгах аматорка по штучному заплідненню Маруся. О!
О.
Та баби, чи вам не все одно, чи вона аматорка, чи вона штучний бик, аби грали?
А я. І три-чотири.
А ми тут прибули, живи виступати, молодую пару файно привітати. Ой, ви хлопці, жінки і дівчата, ми вам заспіваємо єдного куплета. Будьте ви здорові, нігде не слабуйте, вільну Україну всі разом будуйте. Ой, ви хлопці, жінки і дівчата, ми вам заспівали єдного куплета. Чуєте, во як ми їхали, пішла нині до хірургії, в Теребовлю під хірургію. І чую там, роблять в операцію. Кажуть, вата, спірт, скальпель, вата, бинт, спірт, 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 огірок. О, а я, а я, а я пішла до доктора, кажу, доктор, я така хвора, така хвора, а що вас болить? Там мене щось помацав по плечах, туди, туди, сюди. Каже, ви здорова. Та яка я здорова, як я хвора. А то ви собі, каже, так навіяли, що ви слабі. А ви йдете додому і все, і кажіть, я здорова, я здорова, я. Ва. І кажу, ну то добре, доктор, будьте і ви здорові. А він каже, та за консультацію треба платити. А я кажу, а ви собі навіюєте, вона мені заплатила, вона мені заплатила, вона мені дуже заплатила. О, а де? Бабі? Андрію, де бабі?
Чухнули десь.
Ой, Ганка!
Ай, чуєте, Андрієм це нагадала, молоде, а я стара, взяв мене на машину, Андрію, пам'ятаєш, я нині того при людях все розкажу, сідайте, я вас підвезу. Але я кажу, Андрію, немає гроші тобі платити, таксі коштує дванадцять гривень, та немає грошей. Він каже, нічого, відпрацюєте. Завіз мене коло Копичинців, пам'ятаєш? Ти, баху, завіз і цей, бере з машини, витягає плахтинку. Андрію, я стара баба, та що ти, та маю діти, що ти хочеш? Думаю, все, мені гаплик. Пам'ятаєш, Андрію? Ти во. А він каже, я теж маю діти, маю молоду файну жінку, але маю вдома п'ятдесят крилів, рві траву. А, видиш, Андрій? А де мої баби? Людоньки, Ганка, Зоська. А що з ними ще зробила люди?
Ольга, що ти кричиш? Подивися, ми тепер вже не баби, ми тепер по-сучасному дівахи, тьолки.
Чоловіки, блін, редиска не обтесана.
Блін, в натурі.
А може ви олені не брити і не голені, як радіо співають, га?
Бриті, бриті мої ноги, людочки добрі, купила в Орифлеймі крем, який виводить волосся в інтимних місцях. А моє чмо не знало, де в нього інтимне місце, намастилося голову. І поличило, чуєте, і стало лисе, як макогін. І тепер ще гризе, каже, що ж я буду робив? Я кажу, та нічого, все я те під перином шукала, бо ти маєш метр двадцять з капелюхом. А тепер будеш ще світив замість лампочки, я тебе знайду скоро.
Зоська, а ти що, що, що на голові зробила? Виглядаєш, як мокра курка, люди.
Що ти кумариш, Вольга? Ніфіга не понімаєш, то є мокрий ефект. Двадцять баксів відвалила, во! О.
Але, але дурнувата, двадцять баксів відвалила. Чуєте, я йду на весілля, йду до бика, він все так вилиже, файно шампуню не треба. Ще й такими хвильками повкладає, дурна двадцять баксів завалила. Ой. Ганка, а ти ще що на голові зробила?
Що? Ольга, фільтруй базар.
Та цей, ти так виглядаєш, ніби в розетку два пальці запхали, що ти стерчить.
Що ти, баба, з колгоспу, що ти розумієш? Я собі купила лак і так налакувала. І все воно мені так стерчить. То тепер така струя.
Ой, люденьки, добрі струя. Пам'ятаєте, як Варкатий Дзюньо пустив струю на оголений дріт в жомову яму? О, то піру була струя. Люденьки добрі. Що мого пекло, то нині сі не оженив.
Маха, а де ти таке тату займила?
Ну, Ганка, ти ще ні комерції справі, то не тільки та то тебе мої пі. Пірсі вона пупцю не виділа.
Пана, оба.
Ганка, а на що, Ганка, на що ти?
Ха. О, Маха, то є хеві метал.
Хавати, хавати.
Так, а я ще собі, як прийду на роботу від бика Юрка, зніму тою кулку з носа і причеплюся на пупець, і буду така крута чувіха, як ти.
Дівахи, а я собі такого боя-френда забацала.
І що?
А,
І питається мене, я кажу, що, Зоха, грудь имеешь? Имеешь? А почему не носиш? І я йому позичила, чуєте, гроші на пластичну операцію. Шукаю донині. Ганька, о!
Маруська, а тобі що так руки, пальці стирчать, аж ти посиніли пазори?
Петро базар, Ольга, ти ніс до комерції справі, то я така мода. Я тепер приїхала з Києва, на показ мода їздила. Думаю, нам до яркам що-небудь в обрані друг дадуть. Ніс не дали, то саме через тебе. Киса нам дали, о.
Маруська, а ти гній з-під пазурів повигортала.
Ну, ти, Ольга, забадала вже. Як тобі я кінь пазурами їхала? Ну, що ти?
Так, Ольга, ми круті чувіхи, не то, що ти, люди добрі, подивіться, стоїть, як той опудало на городі. Навіть горобець не хоче сі на ню сісти висрати. А вона, чуєте, шукає хлопа в інтернеті.
Ой, чуєш, Галю, дала всі в інтернет і кажу, я хочу хлопа, щоб трошки менше від мене був, би було добре бити, як всі на фір.
Співали оперу.
О, і не заважав мене по тим дебільним телефоні балакати. А воно, чуєте, люди добре відповіло, вам підходить під гвинт.
Але Ольга, ми були з Машком в Києві і були ми в оперному театрі, ми там в оперу співали, давай людям заспіваємо.
Не хочуть? А може не хочуть?
Та хоч!
Але я вам тихо, тихо, я ще людям розкажу, як ми їхали.
Треба.
Трохи в товарняку, трохи на фіри, добралися до Києва. Що би було менше, більше добре. На вокзалі, якби того дідька Зоську не приперло. І ми ту уборну вже задурно по вокзалі гонили, літали і не здибали. Чуєте, о, видите? Та й що, та ми по колгоспу, під кущик. А ту як зашкурчить той, той міліціонер, ми так воно в руки і в ноги. Та й добігли ми до такої хати, написано «Вар'яте». А Маруська каже, то певне такий будинок у нас в Будзанові, <laughs> варіант. Во, але ми там пішли, ми ж навчили в опери, три-чотири.
Ми ще трудим дні і ночі, ноги ледь волочимо, а хлопці попивають, горілку, пиво, ще й вино.
А ти, Ганька, за Починай.
А ти, Зоська, сі не пхай.
Ой, пакет там всіх купила, одну льошку і кнура. Льошка здохла по дорозі, зак за веслом до села.
Ой, біда, біда, біда.
Модуляцію зробила, купу грошей відвалила. Зак додому ж ми прийшли, всі сільоки розійшли.
А Іван кричить на
неї.
Де ж сіва волочила, де ж ти льотки щось крутила, де ж ти льохи же купила. Може, гроші ти пропила?
Що робити, що робити, буде бити, буде бити.
Ой, не дам сі, ой, не дам сі, я до старости Володі подам сі. Не поможе він у чому, я піду до Білого дому.
О, що я свого взяти можу, хіба аналізи мочі. Вдень він грає на баяні, Галю ніс не робить він вночі.
Забагато Ольга хоче, що він день і ніч урав, бо він висох вже на тріску і з сили чисто впав.
Не з роботи він так висох, до коханка довела.
Ей, баби, та й годі буде, перестаньте вже кричать.
Ні, нехай нас чують люди, ні не буде ми мовчать,
Ні не буде ми мовчать, ні не буде ми мовчать, ні не буде ми мовчать, ні не буде ми мовчать.
Я така хвора, а знаєте, яку маю хворобу?
Яку куму?
Як ще доїсти, то бим їла і їла, а як ляжу спати, то бим спала і спала.
Але якби вас куму копнув, то б летіли і летіли по цілому селі.
Та так, кумо, і люди добрі, нині зрання встала, побігла в село, убігла в пів села, назбирала цілу купу пльоток і відразу стала здорова.
Що там чувати?
Та чуєте? Та наш Гаврило побив Стевку на квасне яблуко.
Йой, а то за що?
Та приходить додому, а в його ліжку лежить чужий хлоп. А він кричить, що робить хлоп в моєму ліжку? А Стевка з шафи кричить, чудеса! А він, як гримне кулаком по столі, каже, ну коли в нас буде так в людей, ти маєш лежати на ліжку, він має сидіти в шафі.
Той робить в ліжку чудеса, а мій від мене вимагає щось неможливого.
Чого?
Та би не храпіла.
Та так, кумо, або я вчора приходжу додому, приходить мій п'ячиско. Так мені лагідно руку простягує. Я люди думала, що він мені гроші дає.
А він каже, кохана, склади дулю, бо я вже не годен. Я ще сі добре не обернула, він си налив самогонки в миску і хлебче ложку. Ну що ж ти, кажу, робиш, що кирішка в хаті нема? Ну ж, кохана, я ж пообіцяв тобі більше, що пити не буду.
Йой, Ганка, Міша вчора з порога кричить, я кажу, та чо кричиш? А він кричить, не крути хату, бо я не годен попасти в двері.
А мій приходить на подвір'ю слуп, щось цілеє до слупа. Та що, кажу, робиш? А він каже, що не видиш, хату відкриваю. Я кажу, та то слуп, а він каже, а що сі світи на другому поверсі?
Я вам скажу, ви так кажете, свого хлопа кабзує, а я свого напою, нагодую і положу спати. На старий захдиплю. О. Кому?
Та що?
А ти до Ольги вчора в гості ходила, що там?
Ходила в гості, і щось мені сі здало, що її лимон на двох тоненьких ніжках бігав по столі.
О.
Кумо, ви сі так нажужукали, що сте до чаю витиснули мою канарейку.
Та трохи всі назюзюкала, люди добрі. Йшла додому, тихо, смирно, нікого не чіпала. Якась ми мов на вухо стала.
О.
Файно цапки йшла.
Йо, ти кому добрі.
Так, але правда, люди добрі, я ще не вписала в поворот і впала в керницю. І що ви думаєте, хтось не рятував?
Ну, а зятьку?
Зять бігав до сусіда, позичав води і доливав до керниці, він ще втопила.
Так.
Чуєте, кому, я теж своїм зятям восапала город в шльомі.
Чого?
А до чого буде сапу оббивати? Таке болото, ну.
А мій зять, пустилася мені кров з носа, наложив мені жгут. Якби не сусід, то би вже в білих тапочках була там.
А мій зять, як воно взять. Я зарізала свиню, думаю, перед святами, поділюся з дітьми. І він з порога приїхав і кричить: мамо, передній, задній міст мій. А, кажу, дядю, я чи в техніці теж розумію. То передній, задній міст буде мій, а твій кардан не хлопна. О.
Але кумо, що ви ще так шкірите? Щось вам всі зуби не столяють докупи. Що тут таке з вами?
Ліпше кому не питайте, бо ходила до тих докторів, поставили ми протези. Та й завеликі.
Ага.
А доктор, як рвав зуби, ще взяв, вирвав два здорових. Бо казав, що немає здачі зі сто долярів. Ну, о.
Та мені доктори теж приписали п'явки. Десять якось їм з'їла, а решта мусила смажити, бо дуже недобрі були.
А во, люди добрі, прийшла до доктора, бо заслабла. А він ще на мене так подивив згори на долину і каже, жіночко, вам вже ніц не поможе хіба земля. Але во, чуєте, нині йду по базарі, побачила, мов він так ще на мене дивить. То ви? А чим ж ви ще вилічили? Я кажу, ну доктор, ви ж мені самі приписали землю їсти. Кажу.
О. Я вам скажу, то теперка такі доктори. Прийшла до доктора, каже, доктор, та мені голова болить, що то може означати? А він каже, я не знаю, скільки покажу.
А знаєте, що в нього голова болить?
Що?
Була в настройці, заліз мені голову цвіт.
Ой.
Каже, доктор, що тут можна порадити? А він каже, треба робити операцію. Доктор, а кіло тут тримати? А він каже, ну, то хоч за сімсот долярів. Доктор, я не маю сто. А він каже, я за то хіба вам загну?
Але куми, ви сі перед святами бо великодними ходили сповідати, чи не ходили, куми, га?
Люди добрі, йду до церкви, думаю, що висповідаю, дивлюся, Маруська довкола церкви гонить на колінах.
Ану.
Що ще стало? Вона каже, вона зрадила чоловіка і такий священик дав таку покуту. І що ви думаєте, я зразу піймала додому за ровером.
Ой, людоньки добрі, то мені треба йти за скутером і цілий тиждень їздити.
А я теж, куми, маю гризоту, бо недавно си купила такий файний імпортовий диван і,
Ну.
І що?
певно, буду його продавала.
Та нащо, кума?
А теж, кумо, нагадує про зраду чоловіку один раз.
Ой, кумо, та чого ви ще гризете? Та я, якби люди добрі, почала все таке продавати, що мені нагадує про зраду чоловіка, то в мене би ще на світильний і утюг залишив.
Не гризти ще, кумо.
Ні, кумо.
О.
Але я, во, кумо, чула, що ви свого Петра відправляєте на курорт, ви там не боїтеся, що їм де стріляв за кожну спідницю?
Ой, кому не боюся, бо він того пістолета з кобури не витягає вже третій рік. Вже сі ним діти бавлять, що? Бо то такий дитячий іграшковий, тепер банки <laughs> не грати страшно.
Ой, куми, я забула вам сказати, бо ходила я, чуєте, до лісу.
Ну.
І що?
Тобто не я, моя свекруха, я ще вибачаю. І вкусила її гадюка за ногу. Ой, що, та гадюка здохла, свекрусі ні.
Ну і що?
Вчора приходжу, мій зять лежить, якийсь такий червоний, кажу, слухай, зятю, ти що, температуру маєш, ти такий горячий. Він каже, ні, мамо, то ви остигаєте.
Кому, та ви чисто забули, що ми тут прийшли, ми маємо стриптиз показати.
А,
Який стриптиз?
А що?
сюрприз!
То сюрприз.
А сюрприз для молодих, ну, то давайте сюрприз.
Буганка, якби свій стриптиз показали, то би, певне, всі гості потікали.
Коло мої хати зацвіли блавати, молодую пару будем дарувати.
І хати зацвіли блавати, молодую пару будем дарувати. Даруєм вас, молодята, правою рукою, щоб вам щастя плило, як вода рікою, щоб вам щастя плило медовими річками, щоб вас Бог обдарував файними дітками.
Даруєм вас, молодята, правою рукою, щоб вам щастя плило, як вода рікою, щоб вам щастя плило медовими річками, щоб вас Бог обдарував файними дітками.
Щоб батьки ви шанували, батьки вас любили, щоб у парі ви життя до сто літ прожили. Молода, як зірка, молодий, як сокіл, щоб хотілося волосся вам аж до сто років. Десь і дружка загубила, дружбом сіно носила, чи в коморі вони спали, миші губи покусали. Ой, гірка горілка, не будемо пити, просим молодого, щоб посолодити.
Гірко!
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 Не будемо пити збитого горнєта, нехай поцілує теща свого зятя.
Ой, ой, ну, ну, ну як так те, ну так всі цілують національний прапор України, а ви так, ну,
Не будемо гризти тую голу кістку, нехай поцілує свекруха невістку.
Ще бандерівський флаг.
Ой, яка ж то гарна в господара хата, нехай поцілує сваха свого свата.
Та то вон, то вон на середину, аби всі люди виділи, як ви всі любите, ну дивись. О, три, чотири, о!
І не було криків, нехай наші дружки цілують музики.
Там той сват ліпше цілує. Хлопці, приготуватися.
По другому колі.
Ти що, помішає, я тебе чужі поцілую? Посмікаєш.
Але вже тим хлопцям добре, хоч би нас, баби, хтось так поцілував, нема нікого. Шановні молодята, ми сьогодні би подарували вам сонечко, але воно світить для всіх. Ми би подарували вам гарну темну ніченьку з місяцем, але вона та ніченька для всіх. Сьогодні ми просимо Матінки Господньої, Отця нашого Небесного, вам для вас здоров'я, радості, взаєморозуміння, великого кохання і цілу купу футбольної команди. Хлопці!
З роси, з води на довгу сотню літ, людського щастя, благ земних повінця, здоров'я йшла міцного, як граніт, щоб теплих весен сонячне проміння будило в серці ніжні почуття, щоб не торкалась скронь зими пороша, щоб ви пройшли через усе життя, такі, як є, привітні і хороші, на многі вам і благі літа.
Поклон?
Все, будьте здорові, дякуємо.